З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по вісімдесят другий рік Радянським Союзом керував Леонід Брежнєв. Він був спокійним, але водночас неординарним, а інколи навіть і дивним. Брежнєв дуже сильно любив отримувати різні нагороди, за що навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса як найнагородженіша людина у світі, адже мав сто одинадцять нагород. Також Брежнєв любив полювання, дорогі автомобілі, горілку «Зубровка» та цілувати чоловіків у губи. Першим чоловіком, якого Брежнєв поцілував у губи, був голова палестинської автономії Ясір Арафат, який прибув з візитом до ес ер ес ер у шістдесят восьмому році. Генсек був захоплений цією людиною і був до нього дуже прихильним. Ще за часів язичників існувала традиція, коли господар будинку напував гостя вином зі свого рота. Таким чином він показував, що у вині немає отрути і його можна пити. Для арабів поцілунки з чоловіками – це показник дружби і довіри. Тому Ясір Арафат до такої поведінки Брежнєва поставився позитивно. З цього моменту почалася історія фірмових поцілунків Брежнєва. По одному поцілунку в обидві щоки, а третій контрольний у губи. Триразові поцілунки Брежнєва у народі отримали назву «Потрійний Брежнєв». Якщо перший поцілунок пройшов як по маслу, то другий став справжньою неприємністю. Під час візиту до Югославії Брежнєв вирішив продемонструвати свої теплі почуття президенту країни Йосипу Тіто, але не розрахував свої сили і засмоктав його так, що у того лопнула губа і пішла кров. Губи Брежнєва пам'ятали лідери багатьох держав, серед яких Джиммі Картер, Янош Кадар, Густав Гусак, Тодор Живків, Йосип Тіто, Ясір Арафат, Жан Бедель Бокасса та інші. Цілував Брежнєв не лише зарубіжних політиків, а й своїх підлеглих, спортсменів та діячів культури при врученні ним державних нагород. Чи подобалися поцілунки Брежнєва тим, кого він цілував? Питання, звичайно ж, спірне, але були й ті, хто відмовлявся з ним цілуватися. Брежнєв так і не зміг поцілувати румунського лідера Ніколая Чаушеску, оскільки той був вкрай гидливий, британського прем'єра Маргарет Тетчер та кубинського лідера Фіделя Кастро. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році кубинський лідер, що летів в ес ер ес ер, вже знав про дивне захоплення радянського лідера, про потрійного Брежнєва, і розумів, що після такого поцілунку він стане посміховиськом у себе на батьківщині і втратить авторитет. Тому Фідель знайшов оригінальний вихід із цієї ситуації. По трапі літака він зійшов з величезною сигарою в зубах, що димила, і це не дозволило Брежнєву поцілувати кубінця при зустрічі. І нарешті найзнаменитіший поцілунок Брежнєва з керівником ен де ер Еріхом Хонекером відбувся у сімдесят дев'ятому році на святкуванні тридцятиріччя утворення республіки.
На основі фотографії цього поцілунку Дмитро Врубель написав картину «Братський поцілунок», а на берлінській стіні з'явилося графіті із зображенням Брежнєва і Хонекера, що цілуються, з написом «Господи, допоможи мені вижити серед цієї смертної любові». Брежнєв про поцілунок з Хонекером жартував: як політик він гівно, але як же він цілується? Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.